Збиття Іл-76 над Білгородською областю Росії. Хто там був та хто збив літак? Вже понад добу після події на ці питання немає відповідей. Проте є ряд коментарів, які дозволяють розібратися ретельніше. Падіння Іл-76, на жаль, знову тема дня сьогодні. Давайте розбиратися. Про падіння Іл-76 над Білгородською областю Росії стало відомо ще напередодні вдень. Одразу з'явилося дві попередні версії. "Українська правда" з посиланням на джерела повідомила, що борт був збитий начебто силами ЗСУ, а літак перевозив ракети С-300, якими бомбили Харків. А російські пропагандисти натомість заявляли, що на борту були українські військовополонені. Ввечері з'явилася заява президента Зеленського. За словами президента, Україна наполягатиме на міжнародному розслідуванні. Вочевидь, якщо мова йшла дійсно про збиття борту з ракетами, про міжнародне розслідування не говорилося б. Втім, чи дійсно на борту були військовополонені, досі невідомо. Проте вже є перші версії того, що ж взагалі там могло відбуватись. Зокрема, зранку стало відомо, що СБУ почало кримінальне провадження за фактом падіння літака.
Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо, враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз.
Російське міністерство війни заявляє, що на борту були 74 людини, у тому числі 65 полонених, яких готували для обміну. Втім, уповноважений з прав людини каже, що немає ознак, що у літаку знаходилися військовополонені.
Ми не бачили жодних ознак того, що в літаку була така велика кількість людей, скажімо так, знову ж таки, громадян України чи не громадян України.
Ще одна версія: на борту Іл-76 мали бути військово-політичні віп-персони Росії, але в останній момент ФСБ заборонила їм сідати. Представник ГУР Андрій Юсов каже, що це все українська розвідка з'ясувала вже після аварії літака. Також він зазначає, що до місцевого моргу у Білгороді напередодні доставили лише 5 тіл, а російським рятувальникам не дозволили провести огляд місця падіння літака.
Відомо, зокрема, що на борту справді мали знаходитись декілька віпів офіційних від військово-політичного представництва держави-агресора. Але в останній момент їхні прізвища відомі і будуть названі, де матеріали будуть надані в рамках міжнародного розслідування. Але в останній момент ФСБ фактично наказало їм не сідати на цей борт і скористатись іншими видами транспорту.
Військові експерти також кажуть, що російський літак Іл-76 з великою ймовірністю збила ракета С-300, яка була направлена на Харків.
В этот момент, когда был сбит Ил-76, работала С-300 российская по Харькову. Потому, скорее всего, это так называемый дружественный огонь.
когда ил-76 попал под удар этих ракет. Вопрос, с какой целью, то есть либо это дружественный огонь, который не был провокацией, либо это был дружественный огонь с провокацией сбить ил-76 под какие-то дальнейшие действия с этой информацией.
На цьому у мене все. Більше новин у нашому Telegram-каналі та на сайті інформатор.ua. До нових зустрічей.